Вітаю! Через що ще може бути заблокований ваш Google Merchant Center? Однією з досить розповсюджених причин є наявність на сайті чотириста четвертих сторінок, битих посилань або, як варіант, пусті категорії товарів, в яких немає ні одної одиниці товару, або наявність пустих розділів на сайті, або е, картки товару, в яких немає фотографій. От. Досить часто така ситуація зустрічається на промівських сайтах, це, ну, власне, з досвіду е, роботи, в яких досить розгалуджена система каталогу з великою кількістю категорій, підкатегорій, і в яких досить багато, ну, великий відсоток е, карток товару із певної категорії зустрічається без е, нормального оформлення фотографій. От, це також може стати досить суттєвою причиною для бану, тому уважно перевіряйте всю структуру каталогу.